У ніч на понеділок сепаратисти понад двадцять разів обстріляли українські позиції, повідомили в штабі АТО. Стріляли з гранатометів та великокаліберних кулеметів. Попри те, що обидві сторони відводять озброєння від лінії фронту, спостерігачі фіксують збільшення кількості обстрілів.
Es ist in der Tat so, dass die schweren Waffen, also diejenigen Waffen, die im Februarpaket erwähnt wurden, zwei, Wo- zwei Wochen nach der Abzeichnung des Februarpaketes abgezogen hätten werden müssen.
Справді, озброєння відводять. Водночас ми спостерігаємо, що потім ця зброя зникає з того місця, куди її відвели, і знову з'являється на лінії зіткнення. Ми фіксуємо на лінії зіткнення багато ракетних установок, зокрема бачили два гради.
Wir haben gesehen, dass sich einige Waffen bewegt haben.
Найчастіше, за словами спостерігачів, стріляють у районі Донецького аеропорту. Сторони конфлікту звинувачують одна одну в порушенні мінських домовленостей і, зокрема, перемир'я. Мирні жителі, які опинилися в зоні конфлікту, в перемир'я не вірять.
Нет уверенности в завтрашнем дне.
Немає впевненості в завтрашньому дні. Не можна вірити цим мінським домовленостям, їх не дотримуються.
Получается, нельзя верить этим Минским соглашениям, что они не соблюдаются.
Київ пропонує О Б С Є встановити камери відеоспостереження на території Донецького аеропорту та активно використовувати безпілотники на найбільш конфліктних ділянках. Міжнародні спостерігачі вважають, ці методи не завжди ефективні через електронні перешкоди в зоні конфлікту.
Die Mission ist immer noch nicht in der Lage, mehr Präsenzen, permanente Präsenzen an der Konfliktlinie zu eröffnen, da die Gebiete in effektiver Kontrolle sind, die nicht gebiet hier der Mission nicht hilfreich zur Verfügung stellen.
Місія О Б С Є не в змозі мати більше пунктів спостереження на лінії зіткнення, тому що на непідконтрольних Україні територіях нам не допомагають.
Днями обидві сторони завершили відвід артилерії калібром менш ніж сто міліметрів на відстань у п'ятнадцять кілометрів від лінії зіткнення. Тепер, на думку спостерігачів, головне контролювати, щоб це відведене озброєння не повертали.